Коли його провели, правителі вже чекали на нього. Більбо поговорив з ними та віддав камінь, сказавши: "Використайте цей дорогоцінний камінь, щоб довести все до миру і не допустити війни". Наступного дня, після того, як Більбо віддав дорогоцінний камінь і пішов від ельфів, люди знову прийшли, цього разу зі скринькою. Вони зробили пропозицію віддати частину золота на відбудову села. Показавши Торіну дорогоцінний камінь, Торін розлютився та запитав, звідки він у них, і тут Більбо пискнув: "Це я їм його дав". Торін вигукнув: "Ти? Я тебе зараз через браму викину. Що тут був Гандальф, щоб йому борода відсохла. Навіщо він тебе взагалі взяв у цю подорож?" В наступний момент той, хто ніс скриню, викрив себе. Це був сам Гандальф. "Поклади мого зломщика", – сказав він, але раптом усі зрозуміли, що воїни Дайна вже підходять. У наступний момент він з'явився перед ними і вигукнув: "Стійте! Гобліни наближаються на варгах!" Вони нападали, бо гноми вбили їхнього правителя. Після цього всі об'єдналися та почали чекати на гоблінів. Вони розробили план, і коли ворог почав наближатися, король ельфів, Бард і Торін зібралися разом, щоб узгодити дії. Першими у бій пішли ельфи, настільки вони ненавиділи гоблінів. Вони знищували ворогів стрілами та списами, але з часом їхній натиск почав слабнути. Саме в той момент, коли гобліни перейшли у масовану атаку, на них вискочили гноми, а за мить і ельфи з новою силою. Більбо тим часом, щойно почалася битва, надягнув перстень і зник. Він був на горі поруч із Гандальфом, ельфами та королем ельфів. Та раптом на нього впав якийсь камінь, і він знепритомнів. Але за мить до цього він встиг побачити орлів. Виявилося, що ті вже давно стежили за підозрілою активністю гоблінів. Коли почалася битва, орли почули галас і полетіли на допомогу. І в ту ж мить Більбо втратив свідомість.
Після цього Більбо прокинувся. Поряд нікого не було. Він був сам, у тиші, він раптом побачив людину і запитав, що трапилося. Чоловік здивовано озирнувся. Звідки серед каміння голос? Більбо згадав, що перстень досі на пальці. "Ой, я ж забув про нього", – подумав він і зняв чарівну річ. Чоловік, побачивши його, сказав: "Я тебе якраз і шукав". Він відвів Більбо до табору, де сидів Гандальф. Побачивши його, той щиро зрадів. "Торіне, він тут, я привів його". Більбо зайшов. Торін лежав перебинтований і слабкий. З останніх сил він промовив: "Я забираю свої слова назад. Ти віддай дорогоцінний камінь, і хоч я сказав, що ти не отримаєш свою частку, я помиляюся". Більбо мовчки слухав, потім сказав свої останні слова Торіну і вийшов. Він сів неподалік і заплакав, гірко, беззвучно. Плакав доти, доки не охрип, а очі не почервоніли. Пізніше йому розповіли про перебіг битви. Там був навіть Беорн. Він з'явився у найважчу мить, дикий, лютіший за бурю. Ворогів охопив жах, бо здавалося, що зброя не діє на нього. Коли він побачив, як Торіна пронизують списи, то вирвав його з бою і виніс у безпечне місце. А коли повернувся, був ще лютішим. Він рубав гоблінів без пощади, розкидаючи їх, як соломинки. Потім Більбо отримав свою частку від брата Дайна, який тепер правив горою, і пішов додому, але вже не сам, а з Гандальфом та Беорном. Вони залишилися в нього на новорічні свята, а навесні, коли почався червень, вони вирушили далі. Коли вони прийшли, там уже проходив аукціон, адже всі думали, що Більбо зник та помер. Він несподівано з'явився перед усіма. Багато його меблів вже продали, і йому знадобилося немало часу, щоб викупити їх назад. Одного дня постукали Балін та Гандальф. Вони повідомили, що в королівстві все гаразд. І на цьому історія завершилась.